Конституція України, розділ 5, Президент України. Конституція УНР, розділ 5, Президент УНР. Стаття 102. Президент України є главою держави і виступає від її імені. Президент України є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. Президент України є гарантом реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північноатлантичного договору. Стаття 102. Президент УНР після конкурсної основи та вибраний народом УНР є головним представником влади народу УНР всередині країни та перед світовою спільнотою, тобто президент своїми діями показує культуру, манери та розум народу УНР, і тому має вести себе гідно і не осоромити народ УНР в очах світу. Дотримуватися правил честі та гідності в спілкуванні із людьми, які його обрали, які довірилися йому і які мають повне право почати процес імпічменту в разі невиконання своїх обіцянок, про які президент говорив в передвиборчій кампанії за дії та вислови, які несуть антиукраїнську позицію, відверте загравання з ворогом, а також за втаємничення домовленостей, які можуть підірвати незалежність Української Народної Республіки. Президент має перед народом Української Народної Республіки найбільше індивідуальної відповідальності, матеріальної та посиленої кримінальної відповідальності перед законом та народом Української Народної Республіки. Від рішень президента залежить добробут, розвиток та процвітання української нації, збереження українського ДНК та розвиток майбутніх поколінь як гідних, розвинутих, освічених, шляхетних, здорових та спортивних. Президент зобов'язаний реагувати на несправедливість судову, корупційну та відверто зрадницькі дії спеціальних служб або військових. Нагороджувати військових має право тільки після таємного голосування самих військових, які краще за президента знають справу на місці, зможуть адекватно та змістовно оцінити ситуацію, тобто хто справді гідний нагороди. Президент приймає скарги від військових також в вигляді таємного голосування на командирів та керівний склад про ті події, які по-іншому не можуть бути розголошені та донесені до президента. Причиною може стати страх командування залишитися без звання за свої ганебні та відкрито непрофесійні дії.
Президент виступає як особа, яка має найбільше обов'язків перед народом УНР. І президент не має ні морального і ніякого іншого права діяти всупереч народу УНР. Якщо будуть помічені такі дії, то необхідно буде збиратися тимчасова слідча комісія із незалежних українських та іноземних прокурорів та слідчих, які будуть працювати окремо, і потім по результату побачимо, чи буде розпочато процес імпічменту чи ні. Президент не має недоторканості. Президент має найбільше відповідальності, представляє увесь народ УНР в межах і за межами країни.